Так, народ, привіт. Значить, розкажу вам зараз, як Лисий жарить, але ви не уявляєте, що жарить. Мені підказали рецептик такий, якого я ще взагалі навіть ніколи не чув. Це рецепт настоянки на жареній гречці. У нас є плита, у нас є сковорідочка, є гречечка. Зараз ми її будемо важити, щось робити. І будемо жарити. Насправді, якщо говорити про жарення різноманітних продуктів, так, давайте щось ми її включимо. Якщо жарити, то ця історія давня, вона вже, можна сказати, роки-роки. Жарили наші прадіди все, що тільки можливо. Так, де тут у нас стара? Чому жарили? Ну, традиційно робили, обробляли продукти з того діла. Жарили в давнину багато різних круп наші прадіди. Тут 300 грам, в середньому 300 грам йде на літр. Нам треба з гречки зробити попкорн. Будемо пробувати готувати літра 3. Тут у нас от є кілограмчик гречки, його треба весь пожарити. Для цього в нас є спеціальна ємність, куди ми це все будемо, як то кажучи, потім зсипати. Десь була ще, попробуємо. Ні, в ліжко не знаю, чи вийде, ну, одним словом. Ну так, зараз більше, ніж 300 грам, я думаю, не варто жарити. Взагалі, як жарять, це, признаюся, жарив був коноплю для того, щоб робити з неї каву, получалось дуже прикольно. Жарити треба, щоб був рівним шаром, воно все покрило. І, відповідно, часто-часто перемішувати. Повірте, почне багато йти диму, тоді будемо розуміти, що його треба мішати, перемішувати. На електриці ніколи насправді не жарив, жарив традиційно на газі, на газі воно не так нагрівається. Електрика, бачу, і індукція гріє просто, я би сказав, би, прекрасно. І більше піднімати його і не треба. Ви не думайте, ви не будете чекати дуже довго, поки я тут це все буду жарити, воно зараз воно швиденько і прокрутиться. Що ми хочемо добитися? Нам треба добитися, щоб вона потріскала і стала таким попкорном. Ну, запах вже відчувається. Ну, от якщо ви бачите, то бачите, вже у нас перші такі попкорни біленькі з'являються.
Ну, як я й казав, бачите, диму багато, тому ми готуємо це все діло не всередині, а на вулиці, на нашій літній терасі. Між іншим, тут ми жаримо ще багато всякого цікавого, але про це ми пізніше. Хочу вам на звук зазняти, щоб ви послухали, як воно підтріскує. Попкорну стає все більше. Постійно перемішуємо. Диму теж стає більше. Мені здається, що це навіть трошки краще виходить за рахунок такого перемішування. Но то, що я бачу, треба температуру зменшувати, бо починаємо ті, що вже розкрилися, вже починають підгорати. Нам підгорілості не треба, нам треба саме ось попкорн-попкорн. Ну і в об'ємі вона, я вам скажу, також збільшується. Пляшечка наша тут десь якраз літра на 3 і вміщає. Я не впевнений навіть, чи нам її хватить, бо ну, так обільно-обільно збільшується. Мені здається, що йому ось цього зараз хватить. І можна цю першу партію. Так, є у нас. Добре, не кричи. Саме головне питання, як тепер його засипати туди? Так, мені здається, не підійде. Є ідея. Гречку, між іншим, не тримайте довго на гарячій сковороді, вона підгорить. Тому ось такими історіями максимально швидко її забираємо.
О, є в нас перша партія всередині. Ну, а для вас ми зараз на паузу, я жарю далі. Бачите, ось у нас навіть пішла трошки пара. Я жарю далі, а ви, відповідно, побачите вже, коли буде повністю все пожарено, і будемо далі її домішувати. А хер з ним, пробуємо одним махом жарити. Так, я насправді хвилююся за скло. Так, давайте ми туди трошки заляємо йому. Поки жариться тут, заляємо туди трошки дідової горілочки. Взагалі всі рецепти, які ми робимо, це за старовинними дідовими рецептами. Цей рецепт жареної гречки я почув у Львові. Розказали мені добрі люди. Насправді дізналися вони його також від постарших людей. Для чого взагалі це діло і що воно дає? Дає воно то, що гречка як сорбент забирає з спиртів, а в горілці є спирти, нагадую, забирає всі негативні історії. Так, тут ми жаримося вже. Чую, шкваримося. І, відповідно, получиться очищення, можна сказати, такий сорбент очищення. То, що я бачу по кольору, воно вже помінялося, горілочка стала темненька, але це не все. Тобто нам треба настоювати. А тепер ви скажіть, настоюємо швиденько чи настоюємо довго? Поясню, як можна довго, як можна швидко. Довго це ми тиждень, днів 10 будемо настаювати в традиційному форматі, поставили в темне місце і воно собі настоюється. Швидко це ми будемо використовувати су-від. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як настоювати швидко чи довго. Ну і традиційно лисий жарить. Традиційно я шарю там, на барбекю, але І так, такий формат жарива ми теж передбачаємо. Ніколи такого не пробував. Но саме цікаве це як потім, що буде потім з цим напоєм, як ми його будемо потім трансформувати. Очищати від гречечки і що будемо додавати в кінці. Мені здається, що напій буде дуже концентрований, що треба трошки більше по рецепту. Хоча, ну, 300 грам на літру, от дивіться, оце в нас літра, це в нас 300 грам. І як на мене, то ну, дуже так обільно, ну, але можливо так і має бути. Насправді, якщо хочете такого гірчинки, то можна гречку доводити до чорного кольору, вона буде тоді чорніша. І це буде більше настоянка, як на каві. Взагалі каву можна робити з будь-яких зерен, не тільки з кавових. В давнину каву робили і з ячменю, і з конопель, і всього, що можна. Це й не так треба давно ходити. Запитайте в своїх батьків ячмінну каву, яку пили у нас в попередній версії країни. Хоча багато хто навіть зараз п'є ячмінку. Тестував, пробував, виходить прекрасна кава. Аналогічно жарити зерно будь-яке на сковороді до темного чорного кольору. Традиційно потім перемалюєте в кавомолці будь-якій і в турочку, і варимо в турочці. В кавовій машині не поварите. Ну, дивіться, лінь моя, вона ж... Оце коли багато, то бачите, коли шар великий гречки, тут важко мішати. Так, думаю, що хватає його жарити, бо гречка починає темніти. Темного нам не треба. Ну, в об'ємі збільшилось теж конкретно. Так, давайте ми доляємо. Да, воно тепленьке таке. Доляємо сюди до 3 літрів горілки. І будемо в неї засипати гречку, бо вона гаряча, я турбуюся за скло, щоб не трісло наше шкло.
Ви насправді можете настаювати і в пластику, але я не люблю настаювати в пластику алкоголь. Я за шкло і за те, що все має бути тільки в шклі. Ну, ви знаєте, бутлік такий, от дивіться, 3 літри влізло. Ну і то, що я казав, не лишайте на цьому, бо може підгоріти. Буквально декілька хвилин, що ми... Ви знаєте, там якась навіть реакція відбувається. Зараз я вам покажу, там все піниться, піниться. Мені здається, що спірт чуть-чуть підгорів навіть. Підзакипів за рахунок того, що дуже-дуже гаряча була гречка. Гаряче. Дуже гаряче, я би сказав би. І враховуючи кількість гречки, яка тут є, і алкоголю, я би сюди ще, може би, чуть-чуть би і доляв би. Так. О. Крафт він такий, він на око. Знаєте, рецепти, які передають від діда-прадіда, вони насправді всі були на око. Тут по-іншому ніяк. На майбутнє буду знати, що з вузьким горлишком не брати. В мене є багато тари стекляної і не з вузьким горлишком. І це насправді спростить максимально засипання. Тому вам також рекомендую брати тару з широким горлишком. Що у нас тут? У нас тут 950-900 грам гречки. Там ми ж традиційно знаємо, що у нас немає кілограмових зараз тепер упаковок. 3,5 літри з 40-градусної горілочки, міряв все гаразд, і вийшла у нас ось приблизно ось така консистенція. Тепер її ставимо, між іншим, гарний лайфхак — це кришечки від бутлів з водою. Ідеально підходять для такої історії.
Ставимо її в темне місце, і вона буде в нас, напевно, що тиждень настоюватись. Якщо ви скажете, що треба швидше, то будемо тоді швидше настоювати, брати сувід і буду показувати, як в сувіді настоювати швидше. А поки що я її ставлю в погреб, в темне місце, і нехай настоюється. Гарного дня, до зустрічі, побачимося десь, ну, по вашій активності побачимося. Можемо швидко побачитися і будемо пробувати, можемо не швидко побачитися. У нас наступних два етапи. Після того, як вона настоюється зараз в такому форматі, переціджуємо, додаємо ще певні інгредієнти, про які я розкажу в наступному відео, тому підписуйся, щоб не пропустити відео. І вона знову тоді має ще декілька днів достоятися, я думаю, 3-5 днів ще має достоятися. І після того я тоді всіх запрошую на дегустацію, щоб ви прийшли і скуштували то все, що ви дивилися. До зустрічі!